Отже, з нами на зв'язку є Олексій Кучеренко, народний депутат України, ексміністр з питань житлово-комунального господарства в уряді Юлії Тимошенко. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю, добрий день.
Добрий день.
Пане Олексію, ну, мабуть, з вашого дозволу почнемо про газ, якщо не проти, про те, що встановлено мораторій на підвищення цін на природний газ, так, тарифів на теплову енергію і тарифів на розподіл природного газу. Наскільки це важливе рішення, як на вашу думку, і чи не стане це, ну, не вдарить це по теплоелектрогенеруючих компаніях, таке от рішення, коли просто люди не захочуть, там, не знаю, можливо, платити гроші.
Можна зустрічне питання? А кому в голову взагалі могло прийти, що можна зараз підвищувати ціни на газ, тарифи на тепло?
Так.
От звідки взялася маячня? От хто почав лякати країну, українців, що в ситуації воєнного стану, коли у людей падають доходи, чомусь раптом можна говорити про підвищення цін на газ? Я вам хочу сказати, що це штучна була абсолютно кампанія, вона така запущена головою НАК «Нафтогазом» Юрієм Вітренко для того, щоб вишибити якомога більше грошей з бюджету на потреби дуже сумнівного монополіста НАК «Нафтогаз України». Я швидко вам пояснюю свою мисль, думку, щоб ніхто мене не звинувачував в популізмі. От усіх українців прошу запам'ятати. Так? Державна компанія «Укргазвидобування», яка знаходиться в складі НАК «Нафтогазу», видобуває газу українського тут абсолютно в достатній кількості для потреб населення і теплокомуненерго. І навіть втрат оцих виробничо-технологічних в облгазах, газорозподільних компаній. То постає питання, якщо в нас абсолютно вистачає українського газу, якого біса підіймати ціну і лякати українців, що на нього треба підвищувати тариф? Це була штучна кампанія, яку, на жаль, в тому числі підтримали певні урядові структури, для того, щоб в бюджеті оця цифра шалена 264 мільярди гривень, космічна, астрономічна цифра, це чверть бюджету, щоб почати вишибати з бюджету ці гроші, лякаючи українців, мерів, депутатів, що якщо ви не дасте ці гроші, то буде холод, голод, де газу не буде, тарифи 5 разів збільшаться. Я вважаю, що там взагалі ознаки були навмисної паніки там створення в умовах воєнного стану, і були би органи правильно працювали, там СБУ, контррозвідки, то вони б відреагували належним чином. Тому, власне кажучи, абсолютно ніхто і не збирався, і ніхто і не підвищував цим законом ціни на газ та тарифи на тепло. Все там абсолютно зрозуміло. А те, що вони все ж таки вишибли з бюджету 201 мільярд, бо нашими зусиллями ми так дуже, дуже швидко ми скоротили цю цифру на 63 мільярди. Звертаю увагу, це 2 мільярди доларів, вибачте, які за наших переконань було би краще пустити на Збройні сили, на повітряну оборону, на допомогу біженцям, на ремонтування тих будівель, які люди там втратили або зруйновані. А далі, на щастя, слуги дослухалися моєї особистої пропозиції, і ми створили тимчасову спеціальну комісію для того, щоб дослідити, зробити аудит НАК «Нафтогазу», зробити баланс газу, порахувати, скільки реально треба газу, скільки його є в Україні, скільки треба докупити, за якою ціною і скільки грошей з бюджету на це потрібно. Ось підхід, який врешті-решт слуги дослухалися до нього. Тут я їм вдячний. І ми отакий баланс знайшли. Я очолюю цю комісію, тому сподіваюся, що найближчим часом, десь, думаю, 10-15 днів, оці ці цифри ми оприлюднимо. Побачимо і баланс газу, побачимо реальну ситуацію і доповімо українцям, скільки реально грошей треба, щоб прожити цю зиму. Ну, як мінімум, щоб газ був, бо це не є гарантія, ви розумієте, проходження зими. Ризики набагато значніші, ніж просто наявність чи не наявність газу. Але, безумовно, краще бути з газом, ніж без газу. Це ніхто не суперечить, і це ми доб'ємося однозначно.
Пане Олексію, якщо з підвищенням цін на тепло зрозуміло, але дуже багато українців переживають все-таки щодо опалювального сезону, чи будуть субсидії, чи будуть кошти в державі на це. І ще річ в тому, що багато хто дійсно працює на 2/3 ставки, особливо в різних державних органах, дехто взагалі втратив роботу і протягом півроку не платив ЄСВ. Чи планують депутати щось змінювати в цьому плані, щоб люди такі теж мали можливість отримати ці субсидії, якщо вони, звісно, будуть?
Дивіться, гроші на субсидії закладені в недостатньому обсязі. Це я вам гарантую, бо коли їх ще закладали минулого року, і ми, і інші депутати казали, нам не вистачить цього. Але я не хвилююся за це. Знаєте чому? Ну, якщо ми побачимо, що дійсно буде недоставати, я думаю, це дуже швидко зробити оці, в тому числі з цих 63 мільярдів, виділити додаткові кошти на субсидії. Проблема ж в іншому.
Ну, по-перше, дійсно, у людей зараз зміна доходів, зміна там в оплаті праці, і їм треба, ну, негайно, щоб на це відреагували соціальні служби. Я думаю, я завжди з повагою до Мінсоц відносився. Це фахове міністерство, професійне, яке завжди достатньо професійно відпрацьовувало. От у мене особисто до нього майже ніколи не було претензій. Але є інша біда. Дуже багато людей зараз із-за абсолютного колапсу, який там на газовому ринку, так званому, утворився, вони зараз втратили тимчасово і пільги, і субсидії. Ну, пояснюю. Ви знаєте, що до квітня включно у нас були різні постачальники газу. Да? Якось вони обслуговували, більш-менш нормально, там, і, ну, система якось працювала, в тому числі і субсидії. Потім в кінці травня або на початку червня люди заднім числом дізналися, що у них змінився постачальник на одного єдиного постачальника, монополіста НАК «Нафтогаз України». Але ж ніхто їх не попередив. Вони по інерції платили попередньому постачальнику цим газбутам, розумієте? А НАК «Нафтогаз» тепер виставляє їм борги за травень, і в результаті наявність боргів позбавляє людей можливості отримувати пільги і субсидії. Поки для субсидіантів це не так страшно, ну, суми невеликі, розумієте, влітку. Але терміново треба вирішити, бо цей ком поки що не вирішений. І там у НАК «Нафтогаза» зараз 12 мільйонів, ну, практично вся Україна, все населення, воно споживає газ НАК «Нафтогазу». І я просто стверджую, що це абсолютно непрофесійний авантюрний підхід керівництва НАК «Нафтогазу», яке саме створило нам усім цю проблему. А зараз ми всі будемо якось її вирішувати. Головне людям повернути ці борги за травень, да? Бо вони не знають, як повернути. Їм залік ніхто не робить, розумієте? Тому є така проблема, але по субсидіям, думаю, ще раз хочу сказати, все це буде відрегульовано, а от за гроші доведеться поборотися. Якщо хочете подякувати комусь за ці борги, НАК «Нафтогазу» дякуйте, особисто пану.
Пане Олексію, а як? Пане Олексію, а як боротися за ці гроші? Це треба людям до суду подавати. Як їм доводити, що вони проплатили? Ну, тобто, який механізм?
Дивіться, ну їм пояснюють це ж таки, але дивіться, що відбулося. Була розгалужена мережа цих газбутів, де там сиділи люди, офіси, газконтори, всі люди знали телефони, вони знали, до кого з'являтися, де звірки робити і так. Зараз вони вже, по суті, ну, без роботи, їм гроші не платять, розумієте? А НАК «Нафтогаз» не має такої мережі, він тільки намагається її створити по всій Україні за допомогою або Ощадбанка, або інших структур. А це ж треба з 12 мільйонами домогосподарств працювати. І зараз люди, хто намагається зателефонувати, по 3-5 днів їм ніхто нічого не відповідає. Але їм, безумовно, треба написати заяву на повернення ось цієї травневої суми.
Але проконтролювати, як поверне цей газзбут, буде дуже важко, бо він може показувати, що в нього там ці гроші забрали. Тобто там своя буде кухня, розумієте? А НАК «Нафтогаз» їм же вже виставляє, каже, платіть мені. Тому це буде нерви, нерви, на жаль, і ще раз нерви в такий скрутний час. Це я ще раз хочу сказати, я, на жаль, констатую те, що я казав, рік тому. Абсолютно непрофесійне управління. Я думаю, найближчим часом воно закінчиться, даної команди в НАК «Нафтогазі України», який, задумайтеся, казав, що в нього все чудово, що він такий прибутковий, а потім приходить в червні і каже, дайте мені, вірніше не каже, а шантажує, або ви даєте мені 264 мільярди, колосальна сума, або ви сидите без газу, без тепла. Ось вам і вся фаховість цього управління. Тому ТСК наша, яке я очолюю, обов'язково зробить доповідь українському народу, що відбувалося останні роки в НАК «Нафтогазі». Я приблизно уявляю собі, але хочу, щоб це було офіційно.
Так, ну будемо з нетерпінням чекати цієї доповіді, тому що дійсно хочеться почути реальні цифри, що ж там відбувалося. Ну і також хочемо поговорити з вами про те, що президент підписав закон, який спрощує процедуру термоізоляції будівель, і це теж нібито важливо в процесі того, що нас чекає новий опалювальний сезон. То як ви оцінюєте взагалі цей закон?
Холодна зима.
Буду толерантним, да, бо зараз я собі дав слово, що я буду толерантним, не критикувати там, де це можна не робити, зайвий раз, зайвий раз. Але хочу сказати, це непоганий закон, але ніякого прориву він точно там не створить, розумієте? Бо я просто нагадаю, попередній закон про енергоефективність будівель було прийнято в 2017 році. Да, зрозуміло, 2017 рік. Тоді було стільки гасел, стільки воплів, вибачте, емоцій, да, екстазу. Ось зараз почнеться масова енергомодернізація. Пройшло 5 років. А от подивіться навкруги, ви побачили ознаки дійсно масової комплексної енергомодернізації житла, утеплення, регуляторів, лічильників, під'їздів, дахів і т.п. А теплокомуненерго, ви побачили якісь ознаки масової модернізації? У нас труби що там, стали менш дирявими, як ви думаєте? Або модернізація котелень пішла? Те ж саме і на водоканалі, бо там списуються величезні гроші на водоканалах, втрати, витрати, електроенергія, доля величезна у них дуже велика, в 3 рази більше, ніж в Європі. То до чого я веду? От зараз непогано підписати цей закон, там певні речі, протиріччя прибрані, там прибрали там різне розуміння аудиту та енергосертифікату, там. Але тут головне інше зрозуміти.
Попередня система існуюча, вона заганяє всіх людей, які розуміють, що треба утеплятися, вона заганяє на фонд енергоефективності. А це не проста штука, це кредити, розумієте? Бо там не так просто в цьому фонді взяти гроші. Він наповнюється європейськими донорами, там передбачаються достатньо великі гроші, але європейці через наглядову раду контролюють процес взяття цих грошей. Тому, щоб підготувати цей проєкт, 1,5-2 роки мали працювати.
Так, у нас зник.
На жаль, розірвався зв'язок.
Так, на жаль.
Але ніби вже є. Олексій Кучеренко, нагадаю, народний депутат, екс-міністр з питань житлово-комунального господарства України. Поки що немає нашого гостя. Зокрема, говорили про новий закон, який підписав президент щодо термоізоляції будинків і що це може змінити, чи змінить ситуацію, та є в нас гість.
Так, є у нас. Пане Олексію, да, закінчити, да.
Да, ви зрозуміли.
Будь ласка, закінчіть думку.
Тобто дуже непроста процедура.
Так.
І от пояснити пересічним мешканцям в багатоквартирному будинку, що їм треба такий підготовчий період пройти, ну це вкрай важке завдання. Там є такі герої ОСББісти, голови ОСББ, які на себе це брали. Але це були такі некомплексні проєкти. Моє глибинне переконання, цей законопроект непоганий, але він не запустить масову термомодернізацію нашого житла. Саме зараз, за нашим наполяганням, це мої правки не починають працювати, ми примусили в законі про енергоефективність уряд зобов'язали розробити три державні програми. Державна програма енергомодернізації будівель, тобто там, де ми живемо, і офісних будівель, школ, там, і бюджетних і так далі. Енергомодернізація теплокомуненерго і система опалення, і енергомодернізація водоканалів. І от саме там має бути відображено механізми державної підтримки, державного фінансування, вибачте, певного примусу, бо людей трошки треба підганяти, підштовхувати, я вам чесно скажу. Має бути такий кнут і пряник. Пряник – це те, що вам зроблять цей проєкт, і ви будете менше споживати, менше платити, але для цього доведеться і щось і над собою зусилля певні зробити. Бо це ж ваше житло, да? Туди без вашого дозволу зайти не можна, щоб все це зробити. Ось така програма модернізації тільки в середу буде перше обговорення в Мінрегіоні, я буду приймати участь, але дуже повільно все це відбувається, на превеликий жаль. Тому не хочу зради, але прориву там великого, ну, не очікуйте. Щось спроститься, трошки більше може буде, але масово переобладнати все наше там 200 тисяч будинків багатоквартирних, розумієте, це навряд чи в такий спосіб і з такою швидкістю вдасться.
Так, дякуємо, пане Олексію. Ми вас зрозуміли. Отже, Олексій Кучеренко, народний депутат України, ексміністр з питань житлово-комунального господарства України, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую.
На все добре, спасибі вам.
Дякую.